Як же добре вдома, тепло тут і знайомо. Як же добре вдома, як же добре вдома.
Я дуже гарно виступила, мені здається, на всі сто.
Тепло тут і
Десь за два, за три дні підготовили, підготували пісню. Нам написали, що ми претенденти, чи ж- нам вже написали, що ми е, претенденти до лонглиста Євробачення. І ми зразу таки: треба шукати пісню. Список, да-да-да, вони скинули нам список, і там було багато пісень. Ми вибрали пісню «Доброму серцю». Вона так називається, ну якось так називається. Це пісня Тарабарової.
Лиш тебе є сонце, доброму, доброму серцю, доброму, доброму серцю.
Я її вивчила, все добре, ми гарно її опрацювали, я гарно заспівала. Мені сказали, що я космічна.
Ти завжди лиш тебе є сонце, доброму, доброму серцю, доброму, доброму серцю. Зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Ми вчили танець «Зірочка Палай». Дуже зараз популярна ця пісня. І ми вивчили це. І ми нас розподілили по групам. Дві групи. Одна один танець танцювала і друга. Ну, бо на сцені не хватало б місця на нас всіх. І потім, коли ми танцюємо, виходить Анна Трінчер. Я взагалі була в шоці.
Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти. Ти так і не навчився відчувати моменти.
Сьогодні, на жаль, ми маємо сказати дякую Олівії Ткачик.
Ем, я сприйняла цю новину погано, погано так.
Ти дуже красива, ти дуже щира, в тебе унікальний голос. Ти все робила правильно. Просто зараз трішечки не твій ще час. Ти станеш сильнішою, обіцяєш? Прийдеш і скажеш: я відпочила, цей рік мій.
Але ми з мамою так порахували, що я пройшла десятку.
Це було розчарування, да. Мені було шкода мою дитину, особливо мені було шкода, що в той момент, коли це їй сказали, мене не було поряд, щоб її підтримати. Я уявляла, як вона плаче, вона дуже імпульсивна дівчинка, вона, якщо їй <laughs> грустно, вона буде плакати, вона не буде тримати все в собі, щоб потім мені поплакати. Тобто вона в моменті буде щиро страждати, і я розуміла, що вона там сама, і ця новина, і як їй погано, і всі на неї дивляться.
Олівія виклалась на всі сто, але в нас було дуже мало часу підготуватися і, мабуть, скоріш за все, пісня, яку Будемо так казати, нам дали список пісень, де було не так багато вибору е- із запропонованого репертуару, і треба було підготувати його за два-три дні. Ми обрали те, що найкраще буде виходити Оліві. Вона заспівала дуже гарно, як для мене, все прозвучало. Але, мабуть, вона себе не дуже розкрила в цій пісні. Вона може намного більше показати свій діапазон.
Show must go on. Show must go on. Yeah. In summer is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on.
Треба йти далі, треба завжди багато разів пробувати, треба йти, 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 працювати, працювати, щоб, ну, зайняти перше там місце. Я випустила свою нову пісню «Як же добре вдома», і у мене вже на підготові декілька ще своїх авторських пісень.
Як же добре вдома, тепло тут і знайомо. Як же добре вдома, як же добре вдома.
У Олівії з'явилося дуже багато прихильників, прихильників, да? Тобто там майже вже дві тисячі підписників, це просто прийшли дітки, на яким цікава творчість Олівії. Євробачення – це не мета всього життя Олівії. В будь-якому разі вона буде співати, тому що мета її життя, мені здається, це дарувати людям радість за допомогою свого дзвінкого голосу.
А в нього добре серце, як сонце воно сміється, очі твої, доброму, доброму серцю.
Ну, я не знаю, коли буде пік, але я вірю, що в мене все вийде.
Як же добре вдома, тепло тут і знайомо. Як же добре вдома, як же добре вдома.